Це дуже легко, просто стрибни.
У мене вийде.
Сумніваюсь. Ти, мабуть, ніколи не була за цими стінами, я правий?
Я жила у притулку з людьми.
Озі знає мову жестів, і вона дуже популярна в соцмережах.
Що трапилося з нашим домом? Я їх зупиню.
Вона втратила свій дім та сім'ю в страшній пожежі.
А вже ж, а вже ж. А може, хай просто мавпа щось скаже.
Я не мавпа, я орангутан. Ченс! Ти знаєш це місце? Там можуть бути мої батьки. О!
Це буде цікаво.
Ти мій єдиний знайомий, що знає ліс.
Принаймні поки що. У, можливо, воно отруйне.
Це був мій дім. Грінзар знищує наш острів. Треба їх спинити. Я розповім усьому світу, що відбувається.
One voice and start a choir. Lift your voice to the sky.
Гонкус, погнали!
Ні-ні-ні-ні-ні. Крутяк.
Здавайся, Смайлі! Тримайтесь!
Озі, голос лісу.
Очманіті! Яка ж вона маленька і м'якенька.
One love could change the world.